Українцям вже отут. Корупція, бідність, нестача житла. Тому щодня в країні відбувається 8 акцій протесту. 60% людей готові вийти на вулиці. Найбільш радикальна молодь, а точніше студенти. Від них залежить, чи станеться революція вже завтра.
Революція в Єгипті у січні-лютому скинула президента Хосні Мубарака. Він займав найвищу державну посаду 30 років.
أنني لن أتهاون في اتخاذ أي قرارات.
Хосні Мубарак міг би керувати до самої смерті, навіть за умов корупції, бідності і невдоволення людей, вважає політичний аналітик Андрій Мохник. Головний прорахунок режиму – доступ мас до вищої освіти. В останні 10-15 років двері університетів відкрилися і для жінок, і для незаможньої молоді Єгипту. Студенти першими вийшли на площу Тахрір. Звідси почалася революція.
Мубарак дав можливість доступу до вищої освіти великій кількості своїх громадян. І вони, коли отримали цей доступ, коли почалося це вільне спілкування, коли, власне, ідеї, які народжувалися серед інтелектуалів, опанували свідомістю молоді, свідомістю студентів, вони вийшли на вулиці і вони, власне, здійснили революцію і скинули Мубарака.
Аналогії аж надто наочні, вважає Андрій Мохник. В Україні при владі такий собі колективний Мубарак. Люди, які прийшли в політику ще за часів Брежнєва-Щербицького, і водночас велика студентська армія, яка є джерелом небезпеки для правлячого режиму.
Сьогодні влада, розуміючи, що студенти можуть бути отим рушієм української революції, вона робить все можливе і неможливе, щоб перекрити, власне, ріст студентської свідомості і взагалі навіть чисельний ріст студентства.
У нинішніх можновладців ціла стратегія з нейтралізації молодіжної загрози, вважають лідери студентських громад.
Проект закону про вищу освіту передбачає об'єднання, а фактично скорочення значної кількості вищих навчальних закладів і, відповідно, зменшення чисельності студентів. Цю саму мету переслідують ініціативи Міністерства освіти і науки, молоді та спорту на чолі з Дмитром Табачником. Скорочення бюджетних місць для студентів на 42%, дозвіл вишам самостійно змінювати плату за навчання протягом року, фактична ліквідація зовнішнього незалежного оцінювання у школах, запровадження інших форм складання іспитів до вищого навчального закладу.
Дарина Степаненко за навчання в університеті не платить. Встигла поступити до того, як Табачник урізав держзамовлення. Документи подавала одразу до трьох вишів. Якби не пройшла, сиділа б удома. Родина не має грошей на навчання. Рік навчання на факультеті коштує 15 тисяч.
Якщо людина хоче вчитися, якщо вона має здібності, таланти, чому вона не може? Через те, що скорочують держзамовлення, це як мінімум несправедливо і неправильно. Україні не потрібні талановиті студенти, не потрібні люди, які будуть її піднімати.
Але підконтрольна Верховна Рада проголосує за закон, вважають експерти. Міністерські новації там всіляко виправдовують.
Міністерство освіти не вповноважене втручатися в діяльність того чи іншого вузу. Вуз собі сам визначає замовником. Ви замовник батьки, ви дитину відправляєте, він домовляється з вами. Отака у нас буде плата.
З одного боку, це показує їхню українофобську зверхність, тому що а навіщо українцям вища освіта? Ну, вони можуть працювати на підприємствах олігархів, і цього буде достатньо, або десь виїжджати за кордон. А з іншого боку, це просто говорить про те, що поставлений такий запобіжник. Менше студентів, менше отої революційної маси, яка може, власне, як та хвиля змести їхню українофобську владу.
Загроза феодального поділу на касти вічно багатих та безпросвітно бідних бачить сама молодь. Неосвічених, затурканих людей простіше тримати покірними.
Саме за молоддю, саме за молодими, розумними і прогресивними, і такими, які не бояться і не залякані, саме за ними якраз все майбутнє нашої країни. Тобто вони нас бояться, тому що ми нічим не залякані, і вони не мають чим стримувати нас.
Кожен хоче, щоб його визнавали людиною, тільки не бидлом, бо кріпосне право було відмінено ще в 1861 році.
Андрію Іллєнку 23 роки. Учора ще студент, а сьогодні молодий політик, депутат Київської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Десятки однопартійців Андрія, яким ще немає й 25, також стали депутатами місцевих рад. Але це радше виняток, каже він. В Україні відбувається консервація старої псевдоеліти. Діти багатих батьків, які зробили кар'єру ще в брежнівські часи, у спадок отримують державні посади.
За даними журналу «Кореспондент», у теперішній владі близько сотні дітей, братів, сестер, кумів вищих посадовців держави. Журналісти інтернет-видання «Українська правда» назвали їхні прізвища. Син генерального прокурора, народний депутат Артем Пшонка, після підвищення батька став заступником голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю. А брат Микола Пшонка призначений заступником голови Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Сина лідера Комуністичної партії України Андрія Симоненка призначено першим заступником Держагентства інвестицій та розвитку. Син народного депутата від партії регіонів Ігор Калетнік очолив Держмитницю за квотою Комуністичної партії України. Син народного депутата від партії регіонів Юрій Притика став заступником міністра юстиції. Син міністра фінансів Олексій Ярошенко – голова податкової інспекції Подільського району Києва. Сина народного депутата від КПУ Катерини Самойлик Сергія Самойлика призначено прокурором Ялти. Чоловік народного депутата Олени Бондаренко – заступник міністра надзвичайних ситуацій.
Запит нинішньої системи влади чіткий, переконані активісти студентських товариств. Молодь має бути аполітичною, пристосуванською та розколотою, бо інакше вона постійне джерело небезпеки для різного роду окупантів та їхніх спадкоємців. Загалом, за останні 100 років студенти були рушієм усіх українських революцій від 1917 до 2004 року.
Студенти в українських революціях. 1918-й студенти масово пішли в армію Української Народної Республіки, склали основу бойової частини у бою під Крутами. 1919-22 студенти є ідеологами Повстанської Холодноярської республіки. 1929-54 студентська молодь стала основою організації українських націоналістів ОУН, згодом УПА. Зі зброєю в руках бореться проти польських, німецьких, угорських, румунських, московських окупантів. 1990-й студентське голодування на Майдані Незалежності, революція на граніті стало прологом незалежності. 2001-го беруть участь в акціях «Україна без Кучми». 2004-й студенти-активісти Помаранчевої революції.
Один з учасників революції на граніті, лідер «Свободи» Олег Тягнибок, згадує: тоді, у 90-му, акція була повністю організована силами студентства. Результат протесту приголомшив Європу. Відставка голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола та виконання ключових вимог голодуючих. Так заклали підвалини незалежності. Натомість українські націонал-демократи перелякалися молодих, пішли на союз із комуністами. На виборах 1994 року суттєво підняли вікову планку для кандидатів у народні депутати до 25 років. Більшість активних учасників революції на граніті опинилися поза політикою. До парламенту потрапили одиниці. 1998 року Олег Тягнибок виграв вибори в мажоритарному окрузі.
Ця революція виявилася незавершеною саме через те, що не була проведена люстрація і не була змінена от, власне, ця система влади. Не змінилося відношення між владою і громадою. Тоді друга революція, помаранчева так звана революція, виявилася друга, вже не тільки не завершеною, але вона виявилася зрадженою. Третя революція, яка вже є не за горами, і вона прийде саме завдяки безглуздим діям тієї влади, українофобським діям тієї влади. Це буде революція за національні права, за соціальну справедливість і за захист громадянських прав. І, власне, я переконаний, що ця революція, на відміну від тієї, яка була незавершеною, і тієї, яка була зрадженою, обов'язково буде звитяжною і переможною для всіх українців.
Студенти вже гуртуються, виходять на вулиці. Останні акції в різних куточках України проти деградації освіти. Влада теж не дрімає, намагається колоти студентський рух. Якщо не допомагає, найбільш активних виганяють з університетів та навіть кидають до цюпи.
Юрій Михальчишин, один із студентських лідерів Львова, каже, теперішній час нагадує події 20-30-х років у Галичині. Тоді польська влада відрізала доступ до вищої освіти для українців.
Українцям забороняли навчатися в університетах понад норму в 5%. У Львові було створено український таємний університет, де підпільно, нелегально збиралися професори, викладачі і студенти на квартирах, проводили лекції, видавали дипломи, до речі, люди здобували освіту в умовах окупації цілком незалежно від держави.
Львівські студенти поки що просто імітують екстремальні вчинки. Наприклад, провели символічну страту опудала, яке схоже на міністра освіти Табачника. Проте навіть такі натяки відверто шокують владу.
Шибеницю ставили в місті, людину населяли на голову, так мовити, петлю. Скажіть, будь ласка, а то за всіма канонами положено чи ні?
Михайло Курочка, полковник міліції, заступник начальника головного управління МВС у Львівській області з питань громадської безпеки, давній недруг львівських студентів. Під час президентських виборів 2004-го очолював міліцію міста Львова. Молодіжні організації звинуватили його в політичних провокаціях та розправах, побитті та залякуванні студентів, підкиданні гранат в офіс студентського братства. 5 квітня 2011-го Львівська обласна рада висловила йому недовіру за спробу приховати причетність міліції до побиття людей в центрі Львова 25 лютого під час так званої розмови з країною.
На акції у столиці нікого не вішали. Зате вона закінчилася гучніше. Протестувальники зібралися під комітетами Верховної Ради. Запросили не лише студентів, але й викладачів, батьків, школярів. Більшість прийшла з національною символікою. Проте це не сподобалося членам маргінальних лівих угруповань, які зненацька напали на студентів, намагаючись зірвати національні прапори. Вигукували українофобські гасла.
Це є представники молодіжного руху Антифа, які поєднують в собі різні там необільшовицькі рухи, анархосиндикалістські. Вони прикриваються соціальними проблемами і втираються в довіру до звичайних студентів, які десь більш-менш українські патріоти, але вони їм промивають мізки, кажуть, що українська нація взагалі не існує.
Ключове ліві вимагали ні слова про Табачника, виступаємо тільки проти норм закону. Потім кинулися на гурт студентів, щось вигукуючи їм про фашизм, та отримали гідну відсіч. Політичний аналітик Андрій Мохник вказує, через спробу розколу та деполітизацію акцій студентський рух намагаються завести на манівці.
І роблять це за вказівкою Банкової.
Ті люди, які пропагують студентські акції проводити як акції аполітичні, вони сьогодні дійшли до того, що вони не кажуть, що Табачника геть. Вони кажуть, треба просити в Табачника, щоб він то чи інше питання вирішував. Просити, щоб він зробив ту чи іншу невеличку поступку. Тобто ідеологи аполітичності, вони в принципі заводять студентський рух на манівці.
Ці буцімто аполітичні об'єднання вперто вживлюються у студентське життя, констатують молоді активісти.
Вони на сьогоднішній день виконують функцію оцеї от нейтралізатора студентського руху. Під виглядом соціальних гасел людей ці абсолютно, в принципі, логічні і правильні соціальні гасла закликають людей, а потім під цим соусом іде жорстка українофобна пропаганда, лівацька пропаганда.
Уже кілька років із такими організаціями працює німецький фонд імені Генріха Бьоля. Його керівник в Україні Кирило Савін переконаний, українське суспільство надто консервативне. І це погано. Ми відстаємо від світу, який нестримно глобалізується. Через ліві та ліберальні ідеї пробують перевиховати молодь.
Фонд імені Генріха Бьоля працює в Україні з 2008 року. Бюджет 250 тисяч євро в рік. Серед пріоритетів – захист прав людини, пропаганда фемінізму та гендерної рівності, підтримка сексуальних меншин, допомога іммігрантам, боротьба з правим екстремізмом.
Ми маємо контакти і підтримуємо рухи політичні, ці громадські, які ідейно є лівими або ліволіберальними. Студентство, воно відображає ті тенденції, які є в суспільстві, і, на жаль, скоріше і серед студентів в бік націоналізму, в бік правої або правоцентристської риторики набагато більше людей. Хоча останнім часом ми спостерігаємо якраз виникнення цілої низки таких низових ініціатив студентських, як той профсоюз «Пряма дія» і ще декілька організацій, які є абсолютно лівого спрямування, навіть ліворадикального спрямування, і антифа, і анархісти.
Це щире зізнання з їхнього боку, тому що українське студентство і взагалі українці, і українська молодь, вони є носіями здорових цінностей і національної ідеї. Вони, по суті, пропагують повне знищення усіх здобутків національного відродження в Україні. Тобто це є другий фронт. Перший фронт – це є Москва, яка пропагує просто відвертий російський імперіалізм. А другий фронт – це лібералізм, який знищує, як ракова пухлина. Він знищує націю, але робить це набагато підступніше.
Приклад, як можуть збігатися інтереси західних глобалістів та російських імперіалістів – питання статусу державної мови.
Коли там, скажімо, там в мовному питанні починається дискусія, що важливе, право людини на на або можливість і право людини говорити тією мовою, яка вона хоче говорити, яка для неї зручна, або інтереси якісь міфічні нації, то для нас є абсолютно пріоритетним, власне, права людини і її, скажімо так, добробут.
Це просто маніпуляція, тому що мова – це є ознака нації, а не ознака окремої людини. Якщо б кожна людина мала свою окрему мову, ми б мали б мільярди мов, і ми б один одного не розуміли.
Дмитро Білоус – студент Києво-Могилянської академії. На заклики лівих ні слова про Табачника не зважає. Бере активну участь у протестних акціях. Одна з них закінчилася допитом у Печерському райвідділі міліції.
Питали про всі політичні мітинги великі, які відбувалися з 1 січня. Це День Соборності, День народження Тараса Шевченка 9 березня, студентська акція, це остання, так, яка була під комітетом Верховної Ради. Ну, тобто це була така розмова про все на світі.
Правоохоронці не полінилися подзвонити мамі Дмитра, ходили до неї на роботу. Студент переконаний, його цілеспрямовано залякують. Зрештою, не дивується, у міліцейських кабінетах на почесному місці портрети Сталіна та Дзержинського.
Було два портрети Сталіна, один такий ще архаїчний, а інший роздрукований з інтернету, там «Сталін, спасибо нам за щасливе дитинство», і там Сталін з діточками. Потім пару портретів Дзержинського.
Найбільш активних уже саджають. На початку року кинули до в'язниці націоналістів за підозрою у знищенні бюста Іосифа Сталіна в Запоріжжі. Тепер нова справа проти 20-річної студентки Ганни Сінькової. Торік, 16 грудня, вона взяла участь у своєрідній мистецькій акції «Смаження яєчні на пагорбі слави у Києві». Проводили її відкрито. Міліція не перешкоджала.
Так молодь викривала цинізм нинішньої влади, яка спекулює на темі війни. Високопосадові фарисеї, які прирекли ветеранів війни жити на мізерні пенсії, кинулись захищати своє право безцільно спалювати газ. Із заяви мережі «Український студент».
4 квітня дівчину помістили в СІЗО. Народний депутат Андрій Павловський та депутат Київської обласної ради Андрій Іллєнко брали дівчину на поруки. Апеляційний суд Києва відмовив, залишив Ганну у в'язниці. Мовляв, заяви не завірені нотаріально.
З листа Тетяни Сінькової, матері Ганни. Її допитували троє невідомих, закрили в тісній кімнаті, погрожували, сильно лаялись матом, випитували інформацію про всіх, кого вона знає, адреси, телефони, зв'язки. Казали, що все її оточення мерзотники, які скоро сидітимуть поряд з нею. Казали, що це лише початок, а буде гірше. Блог Олени Білозерської.
Скорочення студентів, цькування активістів, розкол молодіжного середовища. Так влада намагається поставити заслін революції. Але це дасть хіба тимчасовий ефект. Триваліший забезпечить яничари, які не виступають проти чужої влади. Виховувати перевертнів мусять школи та університети. За цим пильно стежить Міністерство освіти і особисто міністр Табачник.
Восьма школа у старому центрі Львова найстаріша в Україні. Тут завжди було вільно, навіть в совєтські часи. Тепер вчителі міркують, як зберегти той особливий дух. Підручники історії, які отримали цього року, ніби пересипані через сито.
У нових підручниках історії Голодомор 32-33 років більше не геноцид. Вилучили факт союзництва нацистської Німеччини та сталінського СССР. Приховали боротьбу УПА з нацистами, вирізали портрет Романа Шухевича. Нічого про репресії в 30-х-80-х роках, атеїстичну політику московських большевиків, повоєнну русифікацію українських шкіл. Прибрали навіть згадку про помаранчеву революцію.
Андрій Мохник упевнений, Міністерство освіти займається політичними функціями, пропагандою російського імперіалізму.
Міністерство освіти йде таким шляхом, щоб сформувати українського школяра, українського студента, щоб він не мав патріотичного світогляду, національного світогляду, щоб він мав фрагментарний розрізнений світогляд. І якщо сьогодні український школяр з 5 класу буде вчити історію, в якій не буде українських героїв, він не буде протистояти російському імперіалізму, він не буде протистояти глобалізму, він не буде мати, напевне, там, національної честі, національної гордості.
Історик Наталя Яковенко ліберальних поглядів пропонує відмовитися від імперської, а також національної історії. У центрі подій має бути людина, її побут та світ довкола.
Історія має орієнтуватися не на якісь абстрактні спільноти, чи це держава, чи це нація, значить, чи це якесь таке суспільство, ніхто не знає, що воно таке. А теперішня історія повинна орієнтуватися на людину. Значить, людина – головне мірило всього, що відбувалося в минулому.
Андрій Мохник проти такого підходу. Якщо імперські історики заперечують українську націю, другі – право на національну ідентичність. В Україні вони де-факто союзники та однодумці. Виковують одну людську породу – яничар.
Теперішній підручник демонстративно етноцентричний. Він ігнорує історично складену багатоетнічність і поліконфесійність України. Наталія Яковенко, доктор історичних наук. Ми повинні відмовитися від етноцентризму, тобто етнічного підходу, перебільшення і гіперболізації держави, мілітарних аспектів викладання історії. Дмитро Табачник, міністр освіти.
Сьогодні російські імперіалісти і ліберальні глобалісти грають в Україні одну гру. Вони, як ті шулери, грають на одну руку проти українців.
Тобто один одному пасують, один одного прикривають, навіть ніби сперечаються, але насправді все це спрямовано проти українців, проти третіх осіб, тобто проти української нації. І в цій ситуації ми бачимо ідеї лібералів, вони можуть підживлювати, власне, технології російських імперіалістів. І навпаки, російські імперіалісти можуть покривати чи використовувати ідеї лібералів.
Педагоги кажуть, історію слід вчити через гру. Ніхто не силує параграфами чи контрольними. З 2003 року наші діти мають таку. Це «Сокіл» або «Джура». Її затверджено наказом Міносвіти. Найкращі їдуть на всеукраїнські змагання. Торік їх провели на Закарпатті. В основі гри – козацькі традиції, патріотизм та фізичний гарт.
Учасники долали смугу перешкод з використанням козацької легенди, стріляли з пневматичної зброї, змагалися в таборуванні. На ватрі оцінюють виконання патріотичних пісень, на впоряді – строєву підготовку, маршову пісню. В інтелектуальній грі «Відун» юнаки вправляються в знаннях з історії українського війська, нинішніх збройних сил.
Віктор Рог серед організаторів джури. Пригадує, попри екстремальні умови, діти ніколи не здавалися.
І в Криму, і в Донецьку, і в Львові сприймають позитивно Шевченка і козаків. Саме тому та гра спрямована не на якийсь там розкол, що одні сприймають, інші не сприймають, а це те, що всіх об'єднує.
Але під керівництвом Табачника джуру хочуть відкинути. Повертають так звану зарніцу. Діти, народжені в Україні, точно не знають, що це таке. Старші люди, які пережили совєтську окупацію, можуть згадати той комуністичний бенкет в деталях. Криваві галстуки, портрети творців голодоморів, брежнівські холуї. Зараз, звичайно, на портретах інші персонажі, але зарніця знову на часі, бо розуміють, її важкий дух глибоко отруюватиме українських дітей, каже Андрій Мохник.
Більшість тих людей, які сьогодні намагаються впроваджувати Зарницю, вони виховані Совєтським Союзом, вони є апологетами Совєтського Союзу, вони є апологетами Москви, і вони оті цінності будуть впроваджувати через гру Зарниця.
Зарніца – продукт совєтського агітпропа часів Брежнєва. Нині інфікує українське суспільство криміногенним елементом. Першою жертвою впала некритична до совєтського минулого Одеса, вказують експерти. Одеські освітяни без застережень пустили до своїх шкіл натуральних російських терористів, які вже вербують українських дітей. Про це СБУ та прокуратуру попередили місцеві активісти «Свободи».
В школах Одеси проводять так звані уроки мужества. Їх ініціатор – 27-річна Марія Більчак, член забороненої нині російської терористичної групи «Красний Бліцкріг», що сповідує ідеологію радикального сталінізму. Бойовики групи планували вбивство лідерів російського молодіжного руху «Оборона» Ірини Воробйової, Олега Козловського, представника молодіжного яблука Іллі Яшина. Проти кількох членів «Красного Бліцкріга» в Російській Федерації порушено карні справи.
Що ж, влада кидає виклик студентам: або схиляєте голови, або змагаєтеся, як попередники в ХХ столітті. Тим часом нашій молоді знову йдеться не лише про соціальні, але й національні права. Схоже, українські студенти вже готові підхопити естафету сучасних революцій.